Так, ще глянемо, що тут. Це тут септик зробили. То воно ще має влягтися, розрівнятися, влягтися. То фасолю зверху посадила, щоб не просто була земля і бур'ян. Це вже на наступний рік вже розрівняємо, все вляжеться, та тоді будемо щось планувати. Так. Тут трохи морква щось буде. Тоже грядка, хорошо. О, насіння щавлю треба зібрати. А яблук нападало. Ну, вони нічим не кроплені. Екологічно чисті. Екологічні чисті і портяться. Тому що не кроплені нічим. Так, що там помідорки? О, кабачки є теж. Да, за три тижні, звісно, багато що помінялося. Є кабачки трохи, хорошо. І кукуруза навіть буде. Та ви що? Оце у нас тут септик. Помідорки шкода ці. Бо це вони самі насіялися. Це з минулого року вони самі понасівалися. Коротше, хімію треба, хоч не хочеш, треба кропити, обробляти, бо то нічого не буде. Або постійно гратися з цими біопрепаратами, але пропускати не можна. Так виходить. Ну, зато кукуруза <laughs> яка. І картошка є. Кукуруза є, картошка є. Красота. Трохи огірків зараз ще назбираю. Ну і морква там є, цибулю я трохи позбирала, повикопувала. Все, йдемо передіватися, будемо працювати. Джунглі.